Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Ще з самого раненька ми вирішили, що цей день присвятимо нашій поїздці до Сашиних батьків по картоплю, так як у нас вже вся закінчилася, тому що ми насправді не дуже багато садили, а викопали десь чотири мішечка, які ми вже відповідно з'їли, так як дійсно постійно її готували. Це вихід із нашої вулиці. Сьогодні був дуже сонячний, гарний день, незважаючи на те, що все одно було трішки холодно, сонце сяяло і від цього настрій ще більше покращувався. Звичайно, що слава Богу за такий чудовий день, за можливість прокинутися, за можливість прожити ще один день. І в нас дуже хороші новини, так як ми дійсно слідкуємо за всім, що відбувається. Мають бути перемовини, точніше, вони вже відбулися у телефонному режимі. Ми сподіваємося, що скоро все це закінчиться, настане мир у нашій країні. Адже, мені здається, це дійсно те, що зараз хоче кожен українець. Ми всі хочемо миру. Тут я вам показую наш сільський клуб, у якому у довоєнні часи завжди були святкування, збиралися люди на Івана Купала, проводили е, якісь організаційні моменти, були дискотеки. Батьки мого чоловіка живуть у сусідньому селищі. Хочу трішки показати вам, які є будиночки. Я постійно задумуюся над тим, що є ще досить багато хороших будинків, в яких просто-напросто ніхто не проживає, вони нікому не потрібні. Чому б не віддати їх біженцям, до прикладу. Від цього був би плюс всім, а не просто від закинутих будинків, які з часом, звичайно, що руйнуються, якщо за ними не доглядати. Ми йшли дорогою через кладовище, і, звичайно, картина неприємна, так як ще здалеку я побачила, як видніються українські прапори. Це може означати тільки одне, що це могили наших захисників. Могила мого дідуся Юрія Віталійовича поблизу. Він похований біля своїх батьків, і завжди, коли ми йдемо, я заходжу до нього. Мені дуже сумно за всіх цих чоловіків, жінок, які померли за нас і віддали своє життя за нашу батьківщину, а зараз її ділять між собою і ніяк не можуть поділити. Мені прийшла посилка з Єви, і ми вирішили зайти на нову пошту. Гляньте, яке гарне дерево. Ось тут зараз збираються парафіяни та священнослужитель, який не захотів входити до складу Української православної церкви і хоронити наших воїнів. Це Московський патріархат. Мені завжди дуже цікаво дивитися за різними будиночками. Я завжди собі уявляю, як колись тут бігали дітки, жили люди, щось робили, дбали про свої оселі. А зараз вони закинуті і нікому не потрібні. Це дуже сумно, коли наблюдаю таку картину. Ну, принаймні особисто для мене. Це велика трагедія, адже хочеться, щоб тут було життя. Ми вже дуже давно не гуляли вдень, так як дуже швидко темніє ще поки, то я насолоджувалася кожним моментом і намагалася трішки зняти для вас місцевість, де ми проживаємо. Дуже багато сміття поздовж.
Цікавий хлів із цоколем. Мені подобаються такі будівлі, тому що вони незвичайні. Цей будиночок я також колись показувала у своїх влогах. Дуже гарний, такого персикового кольору. Поки Сашко був на новій пошті, ми з малюком трішки погралися на дитячому майданчику. Він був дуже радий тут бути, все зносив на своєму шляху. У нас біля школи такий майданчик, дуже гарний, як на мене. Тут є де побігати, що поробити діткам. Остап був задоволений. Ну і вже після нової пошти ми вирушили до мами Сашка ненадовго. Тут він мені показує, як він бавиться із своїм собакою, якого звати Алтай. Я дуже боюся таких великих собак. Песик його впізнав, незважаючи на те, що ми буваємо дуже рідко. Ну і, власне, покажу вам розпаковку, що ж ми придбали в Єві і що нам дала Сашина мама з гостинців. Так, наші покупки з Єви. Цього разу я придбала двадцять губок, що були про запас. Ось такий засіб я використовую для миття посуду дитячого. Він мені дуже подобається, тому що він без барвників і ароматизаторів. Далі, вухастик такий дитячий шампунь мені подобається. Гель для інтимної гігієни. Він був по знижці, спробуємо, який він. Далі собі взяла пудру, тому що в мене розсипалася бананову, я таку вже колись купувала, вона дуже хороша. І тональний засіб, так як в мене також закінчився. Я завжди беру від Eveline в нуль п'ятому відтінку. І ще, звичайно, що найнеобхідніша річ. Це Сашина мама. Завжди купляє нашому малюку якісь іграшки цікаві. Така книжечка. Так як Остап дуже любить переглядати книжки, що дуже дивно, <laughs> як на мене.
Ось така пора року і планшет, щоб малювати. Я так зрозуміла, що на ньому малюєш і він е, стирає, так?
Да, там ручка і малює, і там проводиш, воно все.
На. До Дня закоханих Сашина мама нам приготувала подарунки. Ось такий кошик. Я вже колись купувала, до речі, такий для губки. А ось це я навіть не знаю, Саша, що це таке?
Не знаю.
Валентинки якісь пришиті з чимось. Щоб вішати кудись. Це вона сама шила, чи що?
Угу.
Прикольно. Дивіться. Можна кудись повісити. Дві.
Да.
І носочки. Носочки – це завжди необхідна річ. Остапчику, я люблю маму. І Сашку. Класичні чорні носки. Також три тушонки, і ми придбали яблучка і чотири курячих філе. Я бігом взялася за приготування обіду, можна так сказати, обіду вечері. Це піца з листкового тіста. Також вирішила посмажити відбивних зі свинини, так як в мене був розморожений шматок. І зробити улюблений десерт Сашка – чорнослив з сметаною та горішками. Гречку я відварила ще зранку, так як ми їли її з підсмаженим яйцем, та зробила салат із капусти та помідорки.